Павлоград називають столицею Західного Донбасу. Це тому, що у шістдесятих роках минулого століття тут знайшли поклади кам'яного вугілля і за кілька десятиліть навколо міст Павлоград, Тернівка, Шахтарське виросли шахти.
У шахтарське селище на Дніпропетровщині Тернівку в сім'ю до Валентини Павлівни Шилкіної приїхав Ульріх Шойнерт, вчитель з Німецької Демократичної Республіки.
Ці старі кадри шахтарських міст і процесу видобутку вугілля можна знайти у радянській кінохроніці.
Таке враження, що ми з вами знаходимося під землею у справжньому шахтарському штреку. Позаду мене ви можете побачити шахтарську конвеєрну стрічку. На голові в мене шахтарська каска, а в руках ліхтар, яким користувалися приблизно в кінці вісімдесятих років ХХ століття. Ці та багато інших артефактів шахтарської справи можна побачити у Народному музеї історії трудової слави ДТЕК Павлоградвугілля. А все тому, що Павлоград з шістдесятих років став столицею Західного Донбасу.
Пам'ять про вугільну історію Павлоградщини зберігає Віктор Пільгуй, директор Народного музею історії і трудової слави ДТЕК Павлоградвугілля.
Коли побудували шахти, от, і заселяти вже з центрального Донбасу, і тут все-таки перевищило те, що більше було приїжджих шахтарів, тому що шахтарів вже тут не було, цієї галузі не було тут, в цьому краї. От, і потім, що Західний Донбас, і так воно, воно звучніше, якби, і лозунгово так. Початок всього, спочатку це ще далекі ті минулого століття, п'ятдесяті роки, от, планомірна робота геолорозвідка вела. От, і тут, коли корисні копалини знайшли, от, і тоді дилема була будувати шахти чи не будувати. Тонкі пласти, ну відповіді не було, ще геолорозвідка на той час не могла дати точної відповіді, <clears throat> що за вугілля. І вирішили розвідувальну експериментальну шахту побудувати. І десь в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році почалось будівництво Тернівської шахти.
Спеціалісти пробили ствол, і лабораторія підтвердила – є вугілля необхідної якості, можна будувати шахти. На ці масштабні будівництва їхали люди з усіх куточків тодішньої держави – Радянського Союзу. Населення міста збільшилося вдвічі. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році населення міста складало п'ятдесят п'ять тисяч людей, а в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році – понад сто тисяч.
Багато людей було з центрального Донбасу, от, приїжджали з Сибіру, приїжджали, з Уралу приїжджали. От, і Першотравенці, я так, це тігель національностей. От. Та й Тернівка, і в Павлограді також є. То, що тут галузі не було такої вугільної галузі, і от, Треба було і комсомольські об'яв-, комсомольсько-молодіжні будови об'являли, от, і форсирували. Все-таки були здані за двадцять років одинадцять шахт, це мега, мегапроекти такі.
Пам'ять про ті часи зберігається і у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї. Тут кажуть, хоч у місто приїхало багато шахтарів інших національностей, проте у Павлограді для них організовували дозвілля з національним колоритом. Багато павлоградців ще пам'ятають знамениті вечорниці, які проводилися у місцевих будинках культури.
Разом з промисловим розвитком важливим елементом життя міського населення складала культурна сфера, яка загалом відігравала важливу роль у збереженні національної ідентичності українців в межах радянської системи. В цей час в місті діяли палаци та будинки культури, які стали осередками духовного життя громади. Це палац культури шахтобудівників, машинобудівників, палац культури «Ровесник» та імені Кірова. Саме тут проводилися фольклорні свята, народні вечори та театралізовані вистави. Вони особливе місце в них займали насамперед якраз павлоградські зимові вечорниці. Попри загалом ідеологічний контроль радянської влади, саме вечорниці вони залишалися таким собі символом тяглості українських традицій, тобто способом збереження української мови, української пісні, а також звичаїв. Саме вони відображали дух спільності, взаємоповаги і єднання загалом поколінь.
Заходи містили елементи фольклору, театру та музики.
Такі собі домашні традиційні вечори, вони перетворилися на культурно вже розважальні заходи, які містили в собі елементи там фольклору, елементи театру та музики. Також можна сказати, що вечорниці – це не просто розвага, це обряд, це культура, це спосіб сказати «я українець» або «я українка».
Шахтарі взагалі особливі люди. Вони мають сміливість і спускатися в шахту, і виступати з протестними рухами. Один з найвідоміших епізодів – шахтарський похід на Київ, згадує його учасник Тарас Корольов. Причинами таких страйків ставали великі борги по зарплаті, коли шахтарі не отримували грошей і не могли утримувати свої родини. Тарас Корольов показує свою фотографію з тих часів. Сам сирота, вихованець дитячого будинку, зміг завоювати авторитет в шахтарському колективі.
Це був дев'яносто восьмий рік. До цього було дев'яності роки, шахтарі бастували. До цього був дев'яносто перший рік.
До цього був вісімдесят сьомий рік, коли шахта Самарська, ми також виїхали. Скільки процентів дали? Ми ж до каси біжимо. Хлоп два проценти. Все, давайте страйкувати, давайте це. А що будемо робити? На шахті робити нічого було. І ми тоді, це були вибори якісь, ми тоді прийняли рішення четвертою зміною, повністю четверта нічна зміна, і пішли на Павлоград.
У дев'яності роки понад тисяча шахтарів пішли пішим походом із Західного Донбасу на Київ. Йшли по сорок кілометрів в день.
Це було не спонтанне, це було розумне рішення, тому що знаходитись в Дніпрі – це марнування часу. І вирішили, і пішли. Колона більше тисячі вийшла з Дніпра і пішли на Київ. Нас пугали тим, що вас тільки тут розуміють, в Дніпрі, в нашій області. Ви, шахтарі, тільки тут шахтарі і щось значите, а вийдете за другу область, вас там і не знають, вас там і не почують, і вас там і, і, і проігнорують. Ну, не так воно зложилось. Куди б ми не підходили, до села, до міс, міста, там виплачували зарплату. Виплачували чому? Тому що боялись. Боялись, що це місто, це село піддержить нас, а вони, люди, піддержували. Це було це щось таке було важливе, таке було високе, таке було е, правдиве. Це не виганяло людей якось зустрічати міністра. Люди саме виходили. Де б тільки не заходили, каска, паличка і набат, що ми йдемо. Цей набат звучав дуже, дуже потужно.
Зараз нове випробування для нашої країни – повномасштабна війна.
Незалежна профспілка гірників України, обласне об'єднання Західного Донбасу, наші первинки наших шахт, вони дуже активно підтримують наших захисників, тому що багато наших членів профспілки зараз захищають Україну. От ми можемо бачити підписані нашими захисниками тут прапори, де їхні позивні подяки за допомогу. Це якісь артефакти війни, які вони надали. Ну, збиті дрони, якісь там трофеї наших хлопців.
Одним з тих, хто добровольцем пішов на війну, є шахтар на пенсії Віталій Каламбет.
І дід шахтар, і бабушка в шахті робила під час вітчизняної війни.
Батько загинув в шахті в Луганській області, і коли ми вже приїхали з матір'ю сюди в сімдесят дев'ятому році, в вісімдесятому я пішов до школи. Ви-, закончив школу, вивчився в строїтельному технікумі, працював на железобетонному заводі Павлоградському. Не сподобалось і пішов до шахти. Працював на шахті вугільної промисловості на ш-, на двох шахтах двадцять п'ять років. Потім пішов воювати. На фронті було дуже багато моїх колег. Десь, ну, з початку повномасштабного вторгнення, десь сімі-, ну, близько сімдесят відсотків я зустрічав тільки шахтарів. За мною рядом служили, ну, чоловік тридцять тільки з Павлоградвугілля. Попав в шістдесяту Інгулецьку бригаду, пройшли Запорізький напрямок, Пологовський район, Херсонський напрямок від Потьомкіна до Дудчан. Це Потьомкіна, Високопілля, Ольгина, Нововознесенська громада. До речі, там Нововознесенська громада поставила стелу шістдесятій бригаді загиблим в селі Потьомкіна. У двадцять третьому році вже були на Бахмуті. Курдюмовка, Кліщеївка, Бахмут.
Зараз Віталій став одним з тих, хто заснував громадську організацію «Братство ветеранів», в якій допомагають адаптуватися до мирного життя через спорт, спільне дозвілля.
Зараз, до речі, десь сім, ну, около сімдесяти людей в організації. Ну, люди будуть повертатися, хлопці, все одно будуть до нас звертатися і буде організація рости. Всі шахтарі, вони, ну, ніяк не проросійські. Ніяк, тому що вони виросли в Україні, народились в Україні. Вони знають, що таке Україна. Як кажуть, не трогай українця, бо буде горе. Українці – це як бджоли, поки їх не тронеш, вони не кусають.
Тетяна Волкова, Єгор Митник, спеціально для медіа «Степ».